О, картуза забув. Під час занурення наші судини звужуються, тому що включається реакція організму, защитна на холод. Потім, в чому взагалі смисл цього купання? Особливо для здоров'я, для м'язів. Тим, що коли ви вилазите з води, ваші судини починають розширюватись, кров починає приливати з новою силою, вона вимиває наші продукти життєдіяльності, так скажемо, м'язів, молочну кислоту, і з новою кров'ю пробивають поживні нові речовини для м'язів. Так що, як чому взагалі це спортсмени роблять? Для того, щоб відновитись більше, аніж щось інше, хто міг би подумати. Тому бажаю кожному здоров'я і обливання холодною водою. Тіло мерзне. Ух, сьогодні холодно. Ой. Так, буду вилазити. Ух.